Магнусон. Помиляється зараз греки, відбирає Рубчинський. Довбик є у штрафному. Рубчинський на Довбика віддавав, але влучив у захисника. Почали активніше пресингувати дніпряни. Ось зараз цей тиск спрацював. Рубчинський зміг м'яч відібрати, але далі віддати пас під удар, віддати останню передачу вже не зміг двадцять другий номер дніпрян. А лише другий кутовий для команди Кучера, причому в першому таймі жодного не було у Дніпра один, обидва саме після перерви. Мірошніченко. Хороша передача, Сарапій! два один! два один, Дніпро один забиває. Ну, мав стати цей другий м'яч. Стільки моментів створили дніпряни, стільки моментів не використали. І в першому, і вже в другому таймі. Ну і стандарти, наскільки ефективними є вони сьогодні. Перший кутовий, пригадуємо, там, теж, здається, Сарапій пробивав. Але тоді пробив в руки Бриньолі. Зараз трохи інша ситуація, зараз вже головою пробиває Сарапій. Не дістав Єдвай цю передачу, він стрибав якраз намагаючись вибити м'яч, але програв позицію. Ну і Бриньолі врятувати не зміг. два один, і ось зараз, зараз буде цікаво, тому що лише один м'яч переваги залишається в Панатінаїкоса.